Всім привіт! Мене звати Вадим Марченко. Я молодий інвестор, ну, сам себе так позиціоную, тому що треба було починати раніше, але я почав інвестування буквально тільки два роки тому. І це один, один із найперших проєктів, куди я почав інвестувати, це сімейні молочні ферми. Я сам про нього дізнався, сам знайшов інформацію, тобто мені навіть, ну, ніхто не радив, друзів, знайомих немає, які цим би займалися подібним. Інвестпроєктів я знаходив багато. Хотілося вибрати щось цікаве, що було б дуже цікаво саме мені. Перший критерій – це щоб це був точно якийсь український бізнес, який підтримав би українську економіку, щоб це були, можливо, якісь локальні дрібні підприємці, які, ну, були об'єднані між собою. Тобто, ну, і сімейні молочні ферми – це, власне, от, ну, ідеально так співпало, що по цим всім критеріям підходить. Ну і ще третій критерій ще був, е, я шукав щось, що мені дуже близьке. Я сам виріс в селі, тобто е, бачив, що на землі, на все, вся наша сила української економіки, власне, у агро, у землі, у тваринництві, в рослинництві. І от молочні ферми дуже чудовий проект з точки зору от, от такої агроекономіки. Це зрозуміло було, дуже легко було зрозуміти цю бізнес-модель. Плюс у відкритих ресурсах можна було подивитися, як він розвивався, як це все, ну, починалося і що ми маємо на зараз. Тому що вже, коли я тільки почав інвестувати, то проект вже існував більше п'яти років. Тобто, ну, я був вже впевнений, якби, що це стабільно і буде розвиватися і надалі. Перше був це на зустрічі інвесторів, тобто на екскурсії у крафтового виробника Рівненщини. Дуже, ну, по-перше, все дуже класно, все сподобалось, неймовірно. Тобто всі там якісь очікування від самої екскурсії загалом в мене справдилися, все, що я хотів побачити, я побачив. І коли ти, ну, зустрічаєш наживо таких людей, які працюють, які стараються, в них є свої надії, мрії, сподівання. Це дуже мотивує насправді вкладатися в таке далі, інвестувати в це, тому що інвестиції не, ну, не можна вкладати в щось, що ти не бачив, десь не знаєш. Тобто це там, ну, це можливо в сучасному світі, <laughs> звичайно, але довіри якоїсь, ну, все рівно, ну, повноцінно немає. Ця зустріч, ну, показала мені, що, ну, ближче було приємно зустріти і однодумців, е, таких же там інвесторів, як я, і інвесторів там рівнем <laughs> вище набагато там, і так далі. Ну і взагалі познайомитися із виробниками. Інші люди стають щасливими, інвестор отримує прибуток, і все чудово.